Дорогі медичні працівники, колеги, щиро вас вітаю з професійним святом Днем медичного працівника. В цей день я хочу привітати кожного, хто присвятив своє життя найгуманнішій професії – порятунку, турботі та збереженню людських життів. У стінах нашої лікарні щодня відбувається тиха, але надзвичайно важлива та потрібна праця, яку виконує кожен з нас на своєму місці. У ці непрості часи для нашої держави ви проявляєте патріотизм, стійкість, професіоналізм і велике серце. Ви ті, хто стоїть на варті людського життя і здоров'я, хто не рахується з часом і труднощами, хто завжди готовий подати руку допомоги. Дякую вам за щоденну працю, за відповідальність, командну роботу і людяність. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, довгоочікуваного справедливого миру для України, стабільності, тепла в родинах. Нехай ваші зусилля та праця завжди приносять радість. Зі святом, шановні колеги!